На руці у Артема металева конструкція з'єднує кістки. Бійця 95-ї аеромобільної бригади біля Слов'янська поцілив снайпер.
Бах, я только вспышку почувствовал, и все. Там ребята говорили, что там пока падал, то я там еще горел вдобавку.
Відвідати хлопця приїхала бабуся Поліна Петрівна. Радіє, що живий.
Господь Бог мені допомагає. Я день і ніч молюсь Бога.
Їх тут 59 бійців антитерористичної операції. Микола від травми отямився давно, зламані шийні хребці, тяжко психологічно. Разом із товаришами-нацгвардійцями він відбивався від терористів, які збили гелікоптер із 14 військовими. Тоді загинув і генерал Сергій Кульчицький.
Сергей Петрович для нас являлся как родным отцом. Обнялись, как всегда, он сел за свою турель, взлетел буквально, ну, мы не успели еще, наверное, подкурить, увидели взрыв просто, и вертушка упала. Минут через 10 мы уже были там. Ни одно тело мы там не оставили.
Після одужання всі вони збираються повертатися на схід, хоча й мають претензії щодо забезпечення вояків. Валерій, який відбивав від терористів Донецький аеропорт.
2,5 місяці без бронежилетів, без біноклів, без приборів нічного бачення. Ви думаєте, хорошо воювати, коли в тебе каска 41-го года?
У тому ж військовому госпіталі за кількасот метрів здають кров столичні міліціонери-спецпризначенці.
Поработали кулачком.
Їхні друзі зараз на сході.
Это больная тема, мы ее проходим.
Володимир кров здає уперше, хвилюється.
Голки боїтеся?
А його колега-міліціонер Оксана кров здає з 95-го року.
Жінка пристосована до кровопотері. Чоловіки ні.
Сьогодні з батальйону «Київ-1» приїхали здавати кров 15 спецпризначенців. Допомагати бійцям АТО обіцяють кожні 2 місяці, а згодом стануть з ними пліч-опліч на східному кордоні України.
Там наши люди, и нашим людям нужна помощь.
Євгенія Таганович, Олена Сорокіна, П'ятий канал.